Возвістили в Вифлеємі новину, народився нам Спаситель всесвіту. Колядують щиро люди і царі, і пастирі, і ангели на небі.
Із закарпатськими мотивами, звуками трембіти та під акомпонимент струнного квартету. Справжню карпатську колядку возвістили в Віфлеємі, днями презентували у Центрі громадськості та національних культур.
Ідея створення цієї колядки виникла ще у вересні. І всі чотири місяці практично ми створювали її. І хотілося показати всі етнічні групи, які представлені в Закарпатті. Лемки, бойки, гуцули. Для того, щоб нашим хлопцям, які на передовій, підняти настрій саме на Різдво, саме послати їм таке привітання з Карпат. Адже колядка у нас на Закарпатті – це завжди щось особливе, це молитва, це благословіння, це прохання про мир.
Виконує різдвяну композицію юний артист Даніель Папп. Ця робота стала другою у виконанні співака. Разом із викладачем близько чотирьох місяців працювали над створенням колядки, розповідають, що намагалися передати культуру нашого краю у віршованих рядках.
Для всіх людей по всій Україні, щоб у цей тяжкий час вони змогли співати і слухати цю пісню, щоб їхній настрій е, став веселіший, новорічніший, і все було у них добре. Це ще одна колядка в моєму виконанні. Я вже виконував е, свою першу колядку того року. Ці пісні е, особливі, тому що вони е, дають тобі війти в український стиль пісень, українська музика, це все, це все з'єднує нашу державу Україну.
Головне, кажуть виконавці, було зберегти основний мотив та сенс колядки, але водночас зробити її сучасною та з мотивами любові до України.
У цій колядці ми використали гуцульський лад. Це особливий музичний лад, притаманний саме для наших карпатських коломийок. І тому вона стала така е, дійсно колоритна. І, звичайно, щоб не ми не могли уникнути цієї танцювальної мелодії, яка прикрасила цю колядку. І, звичайно, в кінці наше традиційне закарпатське вінчування, яке кожна дитина, кожен хлопчик на Різдво у нас співає в кінці після колядочки.
Ідею твору повністю відображає і відеоробота, каже режисер. Під час створення кліпу намагалися передати автентику нашого краю у поєднанні з одвічною традицією святкування Різдва Христового.
Хотіли якомога краще показати атмосферу сімейного свята, колядок. Так як ви бачили в роботі, дійсно сімейний тандем, не тандем, а, скажімо так, сімейна, дійсно сімейна співпраця. І так як в нас все колядники ходять від мала до велика, всі були задіяні, Мали свою роль, намагалися відтворити настрій і колядувати в першу чергу. Біля двох місяців концепція була, ну, практично родилася відразу. Працювали, репетували, репетірували. Всі учасники розуміли приблизно, що, що нам треба для кадру. Трошки ми займалися додатково із Павликом, ви бачили. Як я кажу, він такий настоя... на, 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 справжній, настоящий колядник.
Навіть в умовах війни творчість та традиції українського народу продовжують жити у піснях та творах молодого покоління.